160 бойових зіткнень за добу відбулося на всіх ділянках фронту. З них 32 припало на Покровський напрямок. Не сповільнює натиску ворог у бік Гуляйполя та Костянтинівки майже по два десятки штурмів. По 16 атак відбили наші захисники на Олександрівському та Лиманському відтинках. Про ще одну добу мужності та витримки на Східному фронті далі в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку методично зачищає простір від ворога 57-ма механізована бригада. У тилу окупантів з хірургічною точністю працюють по автомобілях, артилерії та обладнанню оператори FPV-дронів артилерійської розвідки АРЕС. Підрозділ прикордонників «Фурія» невтомно нищить росіян. Ударами дронів спалили ворожу техніку, укриття та живу силу. Пілоти важких бомберів 91-го протитанкового батальйону працюють переважно вночі. Окупантів, що скупчилися між будівлями і готуються йти малими групами, вишукали через тепловізор. Зустріли їх скидами, а далі накрили ще й окопи в посадці. На Куп'янському відтинку в зоні відповідальності 10-го корпусу полюють дронарі батальйону «Сапсан». Підпалюють, приземляють та перетворюють на брухт видимі ворожі цілі. Цього разу такими стали наземний дрон, танк, ланцет та кулемет. А мисливці зі 116-ї бригади, патрулюючи над Куп'янськом, вишукували та знищували дронів-почекунів. Ворожі БПЛА з керуванням по оптоволоконному каналу часто влаштовують засідки на дахах багатоповерхівок.
Пробуєш, не виходить, каже, в мене не виходить. Поясни мені ще раз, ми вам будемо пояснювати, роз'яснювати до тих пір, доки у вас це не вийде.
Це кадри з бойових навчань 63-ї бригади, що боронить Лиманський напрямок. Після БЗВП усі новобранці сталевих левів потрапляють на додаткову підготовку. Інструктори з бойовим досвідом прагнуть не просто поповнити стрій, а щоб їхні бійці, ефективно зупиняючи ворога, могли зберігати і власне життя.
Таких якби стрілкових боїв зараз дуже мало, зараз в основному це дронами, дрони, дрони, дрони. Тому ми зараз, коли ми навчаємо наших бійців, так, ми в основному акцент робимо на дрони, як з ними боротися, як ворог їх використовує.
Якщо тебе знайшов дрон, туди летить все. Тобто від артилерії, від скидів, від FPV і все решта.
За останні дні бійці 63-ї бригади ліквідували 25 одиниць техніки ворога. Дронами рознесли вантажівки, буханки, квадроцикли, мотоцикли і позашляховики. Зі зброї вполювали РСЗВ, САУ, 9 гармат та НРК. У селі Дронівка на Слов'янському напрямку ворог намагається закріпитись. Противник тисне з двох напрямків – Сіверська та Ямполя. Бійці, зокрема 17-го центру спецоперацій, вишукують противника в селі та намагаються знищити, проте дається взнаки кількісна перевага московитів.
Оперативна ситуація в Мирнограді також залишається важкою, однак ворожим підрозділам, як і раніше, не вдається реалізувати свої плани щодо захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації. Тож використовують зброю дезінформації. Вигадками є і контроль над половиною міста Костянтинівка, що на Донеччині. Сили оборони України тримають оборонні рубежі та знищують противника на підступах до населеного пункту.
У Покровську штурмовики та пілоти полку «Скеля» цілодобово знищують російських зайд. Цього разу підірвали в будівлях залізниці та в гаражі поряд, на вулиці, у схованці в лісосмузі.
Вночі бомбер розібрав ще одну двійку. По черзі раз і два. Ну і фінальний постріл в десятку.
На Покровському керунку пілоти безпілотників підрозділу «Фенікс» знищили ворожу бронетехніку, буханки, вантажівки з боєприпасами та квадроцикли, а також ліквідували особовий склад противника. На підступах до Покровська українські військовики вперше підірвали новий російський логістичний всюдихід – повнопривідний автомобіль типу «Улан-2». Ще восени ворог хизувався про початок його масового постачання на фронт.
Да, до речі, за носорог не знищений. Легендарний танк «Носоріг». Але живучий, зараза.
Про знищення цієї броні та його екіпажу росіяни вже не раз звітували у своїх пабліках. Та дарма. Він продовжує виконувати бойові завдання майже щодня, попри непогоду та ворожі дрони.
Розбиваємо засідки, розбивають хлопці бліндажі, де вони просачуються. Виїздів менше не стало, навпаки, збільшились останнім часом дуже. Працюють не тільки мій екіпаж, працюють інші екіпажі.
А це відео бойової роботи 46-ї бригади. Низка точних ударів по техніці. Вразили міномет та дрони противника. Крім того, бійці стирають окупантів з поля бою. Під Покровськом інженери відновлюють пошкоджені антидронові тунелі. Завдяки їм на цьому напрямку продовжує рухатися транспорт, доправляти вантажі, евакуювати поранених. Військові працюють під постійним тиском ворожих FPV-дронів.
Буквально там за кілька кілометрів Покровськ. І саме ця дорога, вона є дорогою життя для забезпечення наших військ.
За кожним влучанням години тренувань, чітка координація та відданість справі. На Олександрівському відтинку максимум зусиль для боротьби з московитами докладає 23-я механізована бригада. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.